Добрий день, малята! Сьогодні ми відправимось в подорож по міській вулиці разом з Колобком. Але щоб пройти цю подорож, нам потрібно виконати кілька цікавих завдань. Готові? Тоді вперед! Колобок котиться по місту і раптом зустрічає машину. Вона дуже гучно реве. Ой-ой, колобок запитує. Як ви думаєте, який звук робить машина? Що ми чуємо? Правильно, це звук машини. Давайте разом повторимо. Врррррр. Колобок продовжує свій шлях і бачить багато різних предметів на вулиці. А хто це до нас підійшов? Так, це песик.
Малята, давайте зіграємо в гру. Я покажу вам кілька предметів, а ви повинні знайти пару до них.
Давайте подивимось на картинки. Ось тут у нас зображена машина. А ось колесо. Чи можемо ми їх поєднати? Так, ось така пара у нас вийшла. А тепер знайдіть пару до дерева. А тепер до автобуса. Тепер до світлофора. Тепер до будинка. Молодці! Колобок рухається далі і бачить магазин. Там є різні фрукти. І тут до нас підходить кошеня і каже.
А я теж хочу пограти з вами. Я буду називати кольори, а ви повинні показати мені фрукт такого кольору. Колобок, ти бачив яблуко? Якого воно кольору? Правильно, червоне. А банан? Так, жовтий. А груша? Правильно, зелена. Слива. Синя. Апельсин. Помаранчевий. Молодці, малята.
Колобок вирушає далі і раптом чує безліч звуків. Спів птахів, кроки людей, рев машин. І ось до нас підходить пташка і каже.
Малята, давайте будемо слухати звуки, а потім разом відгадувати, що це за звук. Зараз ми послухаємо перший звук. Що це за звук? Так, це спів птахів. А ось наступний звук. Це звуки наших ног. А що це за звук? Так, це машина. Молодці.
Колобок подорожує далі і зустрічає великі дерева на вулиці. Вони дуже красиві, але раптом до нас підходить мишка і каже.
Малята, давайте пограємо в гру. Я покажу вам форму предметів, а ви скажете, що це. Ось я вам показую коло. Що це може бути? Це колесо. А тепер показую трикутник. Що це може бути? Так, це дах будинку. Прямокутник. Молодці, вікно. Квадрат. Так, це доріжка. Молодці, малята.
Ось і закінчилась наша подорож. Колобок дізнався багато нового про міську вулицю, звуки та кольори. Тепер він знає, що на вулиці є і машини, і птахи, і дерева. А ви, малята, дізналися, які звуки, кольори та форми можна зустріти на вулиці? Давайте скажемо до побачення нашому колобку і подякуємо за таку цікаву подорож.